Впродовж останніх двадцяти років Туреччина мала одну з найбільш нестабільних великих економік світу. Від моменту створення турецької ліри у дві тисячі п'ятому році вона втратила дев'яносто шість відсотків своєї вартості стосовно світових резервів, що зробило інфляцію найактуальнішою проблемою країни за останні п'ять років. Уряд запровадив нову валюту в дві тисячі п'ятому році, щоб замінити стару турецьку ліру, яка зазнала краху через гіперінфляцію, тому це викликає особливе занепокоєння. Хоча в Туреччині вже давно спостерігається висока та постійна інфляція, існують певні позитивні новини, які можуть вказувати на поліпшення ситуації. Країна намагалася зберігати низькі процентні ставки, що лише прискорювало інфляцію. Проте в останні місяці вони почали підвищувати ставки, що теоретично має стабілізувати вартість валюти та, відповідно, залишок економіки. Проблема полягає в тому, що наразі це, схоже, не працює. Основна проблема, з якою стикається валюта зараз, це заохочення людей використовувати її, а не здійснювати транзакції в інших, більш надійних міжнародних валютах. Важко переконати людей, що цього разу все буде інакше після двох десятиліть і двох невдалих валют. Сумно те, що економіка Туреччини має величезний потенціал, незважаючи на ці безглузді цифри. У неї є велика і кваліфікована робоча сила, багаті природні ресурси та захоплюючі пейзажі. Бути хорошим посередником – це мистецтво успішного бізнесу, і якщо Туреччина зможе привести свої справи в порядок, вона матиме шанс стати важливою частиною нової глобальної економіки. Як йдуть справи в економіці Туреччині? Чому їй не вдається стримувати інфляцію? І які практичні варіанти залишились для стабілізації її економіки? Отже, час для короткого оновлення про ситуацію в Туреччині. Через ряд факторів економіка Туреччини зростала одними з найбільших темпів у світі всередині та наприкінці двохтисячних. До цього моменту країна зазнавала постійних проблем з інфляцією, але нові закони надали Центральному банку більше влади для активної участі в підтримці цінової стабільності, а нова валюта нарешті почала контролювати інфляцію. Центральний банк, що має автономію визначати свою монетарну політику, може підвищувати процентні ставки у відповідь на надмірну інфляцію, що робить позики дорожче, а заощадження вигіднішими. Якщо все інше залишається незмінним, це повинно зменшити обіг грошей, що стимулюватиме компанії знижувати ціни для конкуренції за обмежену кількість доларів або лір. Однак через значні фінансові труднощі високі процентні ставки користуються великою непопулярністю в політичному житті.
Незалежність Центрального банку дозволяє йому ухвалювати ці непопулярні, але часто необхідні рішення, оскільки вони підвищують вартість боргів і уповільнюють діяльність підприємств, що зазвичай призводить до безробіття. Надавши автономію своєму центральному банку, турецька економіка справила враження серйозного ставлення до цінової стабільності, що зміцнило довіру як потенційних іноземних інвесторів, так і місцевого населення. Турецька ліра була повернена в курс з іншими міжнародними валютами шляхом заміни старої валюти за курсом один мільйон до одного. Це просто ускладнює управління справами і природно підриває довіру до фінансової системи економіки. Якщо інвестиція в один мільярд євро перетворюється на чотири мільярди турецьких лір. Зміна валюти значно підвищила довіру до нової системи, навіть якщо це не мало практичного значення. Це ефективно протягом певного часу. Країна зробила значні інвестиції в промисловість, освіту і зовнішню торгівлю. А економічне виробництво подвоїлося між дві тисячі першим і дві тисячі тринадцятим роками. Географічно Туреччина є містком між багатими природними ресурсами Близького Сходу та Росії і споживчими ринками та розвиненими промисловими секторами Європи. Навіть тоді Туреччина вже забезпечувала енергетичну інфраструктуру та виступала посередником між цими двома ринками, що приносило вигоду обом сторонам, але особливо Туреччині, котра отримувала стабільний і довгостроковий дохід від цієї торгівлі. Протягом цього періоду країна переходила від сільського господарства до середнього та високого виробництва, будівництва та фінансових секторів. Фінансування, особливо за старою турецькою фінансовою системою, було би майже неможливим. Але деякий час цей сектор процвітав, особливо у наданні кредитів домогосподарствам, аби вони змогли скористатися швидким економічним зростанням країни. Теоретично, уряд міг би втрутитися і підтримати економіку, якщо їй знадобилася б невелика підтримка від друкування грошей, адже він міг контролювати цей ріст, не накопичуючи надмірного боргу. Проте це було короткочасно. До початку поступового зниження протягом наступного десятиліття щорічний обсяг виробництва Туреччини досяг піку в дві тисячі тринадцятому році і з тих пір не повернувся на цей рівень. Проблема полягала в тому, що новостворений центральний банк мав приймати дуже складне рішення. Вони поступово знижували процентні ставки, щоб підтримати місцевий бізнес після їх підвищення для контролю інфляції після здобуття незалежності у дві тисячі першому році. Вартість валюти продовжувала падати навіть під час періоду високого економічного зростання країни, але Центральний банк не хотів підвищувати ставки з побоювання, що це заважатиме прогресу. Девальвація валюти стимулює внутрішнє споживання, оскільки імпорт стає дорожчим, а експорт більш конкурентоспроможним. Тому в умовах зростаючої економіки це зазвичай не є найгіршим варіантом.
Проте, якщо падіння турецької ліри стане таким серйозним, що перевищить загальний розвиток економіки, країна може опинитися у схожій ситуації, як під час кризи гіперінфляції дві тисячі першого року. Крім того, щоб протистояти повільному економічному відновленню після великої фінансової кризи, процентні ставки в США та Європі одночасно досягли історично низьких рівнів. Для спекуляцій в Туреччині, яка пережила рекордне зростання, багато турецьких інвесторів позичали гроші в різних валютах за ставками, близькими до нульового відсотка. В результаті вартість турецької ліри знизилася, адже більшість боргів приватного сектору країни була у іноземних валютах і зрештою мала бути погашена. Оскільки Туреччина залишалася чистим імпортером товарів, а процентні ставки після девальвації валюти знизилися, хоча все ще залишалися набагато вищими, ніж у країнах Заходу, попит на валюту за кордоном також був невеликим. Через це люди втрачали гроші, коли тримали їх у лірах, а не у своїй національній валюті. Іноземні інвестори зазвичай повинні були врахувати цю проблему у своїх розрахунках, якщо хотіли отримати доступ до турецького ринку. Наприклад, австралійцеві потрібно було обміняти свої австралійські долари на долари США, щоб купити будинок у Сполучених Штатах. Придбати той дім, що, за умови, що все інше залишиться незмінним, призведе до зниження вартості австралійського долара і зростання вартості американського долара. Австралійські інвестори усвідомлюють, який ризик пов'язаний з обмінним курсом у такій ситуації. Це не було проблемою для іноземних інвесторів у Туреччині в той час. Оскільки багато людей в країні вже брали кредити в інших валютах, вони просто могли використати свою валюту, щоб уникнути валютного ризику. Це вказувало на те, що багато людей продавали ліру, щоб сплатити за імпорт або погасити іноземні позики, тоді як дуже мало хто її купував. Крім того, центральний банк не міг занадто швидко підвищувати ставки, щоб компенсувати ситуацію, оскільки ще більше підвищення вартості внутрішніх позик лише спонукало б до додаткового запозичення з-за кордону. Щоб ускладнити ситуацію, більшість цих інвестицій витрачалася на непродуктивні активи, такі як нерухомість, замість того, щоб інвестувати у розвиток таких секторів, як заводи, порти, навчання або іншу інфраструктуру, що могла б здатна генерувати грошові потоки для покриття цих виплат. Крім того, це була обстановка, яка суттєво сприяла ірраціональній спекуляції, що підживлювала економічне зростання, поки все не обвалилося. Важко визначити причини занепаду, але спроба державного перевороту дві тисячі шістнадцятого року, безумовно, не додала впевненості. Люди стали менш впевненими в майбутньому Туреччини після демонстрації політичної нестабільності та реакції уряду, внаслідок чого іноземні інвестиції різко впали.
Через рік після спроби перевороту уряд переглянув свою конституцію, збільшивши повноваження голови держави. Це означало, що новий президент отримає значно більше контролю над такими питаннями, як процентні ставки. У цей момент девальвація ліри перетворилася з незначної проблеми, що переважно торкалася іноземних бізнесів, у повну кризу з різким збільшенням інфляції. Отже, уряд чинить тиск на центральний банк, щоб той підтримував низькі процентні ставки з ідеологічних міркувань. Вони досягли цього, звільняючи керівників Центрального банку, які підвищували процентні ставки, що призвело до неконтрольованого зростання інфляції, що сягнула вісімдесят відсотків за ручним курсом. Робітничий клас країни, який не мав можливості конвертувати свої накопичення в іноземні валюти, страждав від цього в такій мірі. Ідея полягала в тому, що Туреччина стане більш конкурентоспроможним експортером, якщо її валюта матиме нижчу вартість, адже ціна її експорту буде штучно знижена. Однак проблема Туреччини полягає в тому, що її економіка не сильно залежить від експорту. Насправді, вона має величезний торговельний дефіцит, що стримує місцеві сектори через підвищення вартості імпортних товарів. Зважаючи на її чудове географічне розташування та зв'язки зі Сходом і Заходом, Туреччина могла би приносити значно більше користі, виступаючи як імпортер-експортер. Але ця роль є надзвичайно важкою для виконання через валюту, яка не викликає довіри на ринку.